Це ранкова медитація три хвилини для гарного дня та успіху. Зроби приємний вдих і видих і відчуй, що ти тут і зараз, у своєму тілі та відчуттях. Що ти відчуваєш? Радість, легкість та натхнення? Чи, можливо, тривогу та напругу? Якщо всередині світло, довірся йому, і нехай воно веде тебе до нових можливостей та здійснення бажань. Якщо ж ти помічаєш занепокоєння, дозволь йому показати, які потреби приховуються за ним. І подякуй цьому відчуттю як своєму внутрішньому компасу. І тепер зосередься на чомусь, що приносить чи могло б приносити тобі радість, навіть якщо це здається чимось маленьким чи, навпаки, недосяжним. Відчуй, як змінюється твоя енергія. Уяви, що з твого серця підіймається хвиля світла, наповнюючи все твоє єство. І нехай вона, як магніт, притягує в твоє життя радість, добробут та успіх. І скажи подумки чи вголос: сьогодні я налаштовуюся на свій найвищий потенціал. І зроби вдих і видих, і вперед у прекрасний день.